Добрий день, мої любі друзі! З вами Тетяна Невмержицька. Це відео буде присвячене тому, як зберігти свої роботи, як полюбити свою роботу, як це роблю я. Я поділюся вами моїм досвідом, моїм особистим досвідом. Знаєте, коли люди приїжджають за кордон, не всі влаштовуються так, ким вони робили в себе в країні. Наприклад, я була інженером в моїй країні. І йти на роботи, які трошки нижчі, вони якось влияють на вашу психіку. Але ж я собі розуміла, що два роки я витримаю. Мені дуже потрібно було. Але ж не так склалося, як гадалося. Два роки превратилися в двадцять років. І тому, друзі, щоб витримати, щоб не упасти духом, треба було щось робити. Треба було якось піднімати себе знутрі. Я мала таку роботу, що доглядала за старенькою хворою жінкою. Я робила на цій роботі всього три години. Я повинна була з нею бути, поки вернеться чоловік з роботи. Я повинна була з нею бути і повинна була щось робити з нею, щоб їй було не скучно. І надати, звісно, допомогу, якщо це буде потрібно. На цій роботі я доробила до самого моменту, коли ця жінка вже померла. Друзі, але ж з роками, з роками, наприклад, в цей вже час, мені не важно, яку я виповнюю роботу. Важно, яка я людина, що в мене є внутрі мене, як я розмовляю, як я мислю, що я роблю, як, яка я людина, одним словом. А то, що я роблю, яку я виповняю роботу, або я інженер, який сидить, може, нічого такого корисного й не робить, або я доглядаю за людиною, яка потребує допомоги. Оця робота для мене важливіше, щоб я робила щось корисно. Особисто для, для мене, для мене дуже важливо, щоб я робила щось корисно, корисне. Навіть із кожної роботи можна робити собі користь.
Тобто знайти користь в цієї роботі, яку б ви не робили. Коли я робила інженером, якщо траплялося, що нема чого робити, я себе відчувала дуже людиною, яка не має сенсу в цьому житті, яка не має, з якої нема чого взяти, розумієте? От, от таке було поняття. І коли оці негативні думки, вони присутні кожен день, вони вас розрушають, вони вас рушать, і ви розрихляєтеся внутрі. А коли ви робите щось корисне, навіть якщо ви миєте під'їзд, це користь. Навіть якщо ви вбираєте вулицю, це користь. І людина стає важною, вона себе відчуває важною людиною. Я роблю щось важливе. Але ж, щоб дійти до цього, треба внутрі в собі культивувати оцю, оцю ідею, що я важлива людина в цьому світі. Неважно, що я роблю. Розумієте? Я важлива, я приношу користь людям і моїй країні. Тобто вернемося до моєї старенької хворої людини. На ті роки, я повторюю, що це було більш ніж десять років тому назад, я закінчила там робити в дві тисячі п'ятнадцятому році. Але зараз вже в нас двадцять третій рік. І з п'ятнадцятого ще, може, вісім-дев'ять років я там працювала. Я, я частенько зверталася до, до таких думок, що не нравиться мені, щось хочеться робити більш престижніше, більш, більш якесь таке. Але ж в чужій країні, знаєте, не так уж це все легко зробити. І були причини, з яких я не могла це робити, тому що в, за кордоном не так. Треба, щоб отримати якусь роботу, треба мати певне, певний досвід, певне студію навчання, тому що без диплома вас не, не візьмуть на таку роботу. Не, не так, як в нас, може, трошки простіше було раніше. Наприклад, я училася в технікумі, а робила інженером. За кордоном не так зовсім. Навіть якщо я зараз захочу робити в магазині продавцем, то мені треба вчитися на це. А вчитися нема було коли, тому що <laughs> треба було робити. І знаєте, коли ваш розум націлений на те, щоб щоб покращити ситуацію, щоб щось зробити. Не хочу мучитися, хочу, хочу полюбити цю роботу, хочу, хочу бути доволь, довольна собою, не хочу нервувати. І, і коли ви, ваше життя становиться в питанні, мій розум в питанні, що робити, що робити, тобто от, отак я живу, що робити, що робити для того, щоб покращити мою ситуацію, мою внутрішню ситуацію, що робити. І коли ви в цьому живете, ваш розум починає якось робити і якось ви вишукує якісь знання, щоб вам покращити. І на той момент в мене в самої була мама, яка жила в Україні, і вона була достатньо вже літньою людиною. Навіть якщо в мене є дві сестри, які там живуть, в другому місті, але ж я найменша дочка, і я чогось дуже-дуже завжди переживала за маму. І мені було якось прикро, що я доглядаю чужу людину, а моя мама сама. <laughs> І мені було якось обідно за це. І я злилася на саму себе, чого так все склалося, що я тут доглядаю інших, а, а моя мама там сама, і вона, може, теж хоче, щоб я з нею посиділа, щоб я з нею поговорила. І отакі мучительні думки були в мене. І згодом-згодом прийшли такі думки, що я почала по-іншому мислити. Я думаю собі, я зараз допомагаю оцій людині чужій, а хтось допоможе моїй мамі. І там знайдеться якась жінка, поки мене немає, хтось мамі моїй допоможе. Може виповнити якусь тяжку роботу, тому що моя мама дуже, вона любила все підбілювати, щоб було чистенько, оці дорожки важкі вона витрушувала. Тобто оцю тяжку роботу, щоб хтось їй допомагав робити. І також, щоб їй було радісно на душі, щоб вона не страждала. Вона ж теж страждала за мною, що я далеко, а хто знає, як там, як там Тані живеться. Тобто оці між нами оцей був ланцюжок, і я своїми думками почала все перероблювати. Я почала до цієї жінки відноситися дуже з любов'ю. Я якось так воно згодом сталося. В душі в мене почала народжуватися любов до цієї жінки. І я все робила, знаєте, як нібито це моя мама. На, на, на роботу я почала ходити з улипкою, довольна. Що мені платили, я ніколи не сказала, що це мало, оце якось не так.
Що мені дали, те я й взяла. Але ж мої, мої внутрішні відносини стали набагато-набагато кращими. Що в фізичному світі я все робила нормально, добре, але ж внутрішній мій стан змінився. І одночасно там, де була моя мама, там теж все мінялося. Я коли подзвоню до мами, мама щаслива, весела, все в неї добре. Вона мені каже одного разу: знаєш, що мені з, з горсовіта дали жінку, яка мені допомагає. Моя мама, я навіть не, не думала і не гадала, що в Україні вже може бути таке теж. І вона мені, вона мене, вона мені казала, як звати ту жінку, що вона приходить, щось там їй робить, а мама каже, не треба мені робити, я сама все зроблю. Але ж факт той, що приходить людина в дом, може вони там сядуть, чай поп'ють. Моя мама любила готувати пиріжки, вона якось пригощала цю жінку. Тобто в моєї мами все, в неї і так було все добре, але ж оці мої думки, знаєте, що думками можна все змінити і на гірше, і на ліпше. Тому я повинна була мої думки перестроїти. І, і, і так оцей ланцюжок, він зробився дуже позитивний між нами, дуже позитивний. І в мами було все добре, і в мене було все добре. І я була дуже щаслива внутрі мене, я більш не мучилася. І от, от ці думки, вони мене настроїли на те, що я стала полюбляти оте, що я роблю. Я те, що я роблю, може, воно не було престижне, але ж, але ж я була інша, я змінилася внутрі себе. Потім я знаходила інші роботи. І також само я відносилася. Навіть якщо в мене зараз нема мами, а я теж знайшла одну підробітку, коли в неділю ходжу, даю асистенцію одній хворій людині. І навіть цю я уявляю як мою маму. Моя мама вже померла, моєї мами вже два роки немає. Але ж все рівно я уявляю, що це моя мама і що я їй якось допомагаю. Тобто оце все воно змінилося внутрі. І люди мене бачать, люди навколо мене бачать доброю людиною, позитивною, щасливою. Вони навіть вигадують такі небилиці про мене, що я, що мені щось таке платять неймовірні зарплати, що, що якось в мене склалося все набагато ліпше, ніж у них. Розумієте?
Тому що мій стан змінився внутрі. І оцей мій стан, він інший. Я всі роботи, що я виконую, я їх люблю. Я навіть коли прибираю чужу квартиру, я уявляю, що це моя квартира. Розумієте? Я навіть що я не живу в моїй квартирі, там живуть біженці зараз в моїй квартирі, де, де моя квартира в Україні. Але ж я уявляю, мені хочеться прибирати мою квартиру. І, і оце я отак от уявляю, що це, що це моя квартира, розумієте? І я гадаю, що оці думки дуже корисні. І тобто моя квартира в цілості і сохранності там, вона приймає мою любов, навіть якщо вона на е, відстані, в фізичному плані моя квартира на відстані, але ж моя любов, вона всесвітня. І моя квартира отримує мою любов. І коли зайшли оці біженці, вони також є мої родичі. І вони мені сказали, що все <clears throat> достатньо добре в квартирі, дуже тепло, уютно, і дуже вони довольні. І оце мені дає поняття, що моя любов, вона тримає мою квартиру. Розумієте? Я, я гадаю, що оцей метод, я його навіть не, не можу назвати методом. Це я зробила для себе, щоб, щоб мені було краще. Але ж це дало покращення навіть мого характеру, мого від, моєї відносини до всього, до всього, що я тут роблю. І я прийшла к такому висновку, що не важно, що ви робите. Важливо, що це корисно для людей, для світу, що люди зостаються довольні, і я зостаюся довольна. Не можна так, щоб люди були довольні, для кого ви робите, а ви не були довольні. Перш за все, треба думати про себе. Розумієте? Любов до себе, вона і є така, що я довольна тим, що я роблю. Інше мені не важливо, скільки грошей мені дають. Не, не важливо зовсім. Воно, воно як бонусом потім йде до вас. Як отой чоловік, отієї жінки, за якою я доглядала, він мені потім навіть доплачував. Я там сиділа три години, практично я нічого не робила. Але ж від скуки я казала, а давайте я вам манікюр зроблю, а давайте я вам педикюр зроблю. І робила оці ці речі, тому що мені було скучно сидіти і нічого не робити.
Ніхто мене це не просив робити. А чоловік оце помітив і мені доплачував. Каже, дає мені зарплату більше. А я кажу, чого більше? А він каже, а того, що ви моїй жінці зробили манікюр. А я йому кажу, та це ж входить в мої обов'язки, ну, практично. А він, беріть. Отак, дорогі друзі, отак може змінитися навіть ваша робота. Але цілі оцієї, мети оцієї я не ставила. Моя мета була, була та, що я повинна щось зробити, щоб мені було краще, розумієте? Щоб мені було краще. І коли в моїй душі почала культивувати оця любов, оці, оці відносини, воно проявляється в фізичному світі. Розумієте? Спочатку внутрі, потім снаружи. Отакі діла, дорогі друзі. Але в мене ще є дуже-дуже цікава історія в цьому, яка вже актуальна, але в цьому відео вже не вміститься. Тобто чекаємо наступного відео. А зараз до побачення.